Ну, як дуже важке? Для такого пакетику, скажімо так, дуже важке. Угу. Окей. А, ця підставка під телефон у вигляді песика. Окей. Дивно, що вона не побилася, звісно, в пакеті відправлять е, таку цю. Щось тут ще є. Якась діодка стоїть, але тут ні батарейок, нема нічого. Окей, ну, гіпс, скоріш за все. Але важка. Достатньо важка. Добре, ціну пошукаю, я не знаю. Ну, на крайній випадок, я думаю, гривень сто, але я б давав гривень п'ятдесят насправді. Ну, я б таке не купив, хіба в кого є схожий песик, то може бути.